Український гімн лунав на олімпійських стадіонах, боксерських рингах і в басейнах. Вони змушували увесь світ промовляти свої імена. Згадуючи тріумфальні перемоги України, першими на думку спадають брати Кличко та Андрій Шевченко. Та повірте, у нас значно більше причин для гордості. От хоча б фехтування. Українка Ольга Харлан на фіналі чемпіонату світу дві тисячі тринадцятого року з росіянкою, дві тисячі чотирнадцятого на фіналі з американкою. І в лютому дві тисячі п'ятнадцятого теж з росіянками і також перемога. Здається, нашим сусідам так набридло програвати Ользі Харлан, що ті вирішили заманити до своєї збірної, на що отримали категоричну відмову. А пригадуєте дві тисячі четвертий і золото нашої золотої рибки Яни Клочкової. І в Сіднеї, і в Афінах. На дистанції двісті та чотириста метрів вона нікому не залишила шансів на золото. Українські легкоатлети й досі отримують світові рекорди. Серед чоловіків ніхто не може подолати космічної висоти Сергія Бубки – шість чотирнадцять. А от Інеса Кравець ще дев'ятнадцять років тому в потрійному стрибку перелетіла, інакше й не скажеш, неймовірні п'ятнадцять метрів п'ятдесят сантиметрів. Результат, який досі ніхто не перевершив. А якою сенсацією стала перемога атлета з Львівської області на Олімпіаді тисяча дев'ятсот сімдесят другого року? Валерій Борзов на спринтерській дистанції сто метрів став найшвидшою людиною світу і породив хвилю чуток, що радянська делегація привезла до Мюнхена робота. А коли на забігу двісті метрів зумів оформити золотий дубль, то перервав майже сорокалітнє домінування темношкірих бігунів на цих дистанціях. На Олімпійських іграх дві тисячі дванадцятого року фанати боксу, окрім братів Кличко, вивчили ще два українські прізвища – Ломаченко та Усик. Останній ще й продемонстрував на весь світ декілька рухів із гопака. І це після виснажливого бою. А скільки радості нам принесло золото українських біатлоністок на Олімпіаді в Сочі. І таких перемог було чимало. Дякуємо нашим спортсменам за ці миті.
Сакральні слова для кожного українця над паризькою сценою. Олімпійська збірна у передчутті початку найголовніших змагань для кожного спортсмена. Але думки не лише про медалі, але й про долю України. Ця світова першість для неї проходить під час війни. Перша медаль – бронза. Її у яскравому двобої завойовує легендарна фехтувальниця Ольга Харлан. Вона не стримувала емоцій, показувала п'ять пальців, бо на той момент виборола п'ять олімпійських медалей. І вигукнула: «Україна, це для тебе, рідненька». Стрілець Сергій Куліш згодом приносить нову радість для України. Він виборює срібло у стрільбі з малокаліберної гвинтівки з п'ятдесяти метрів. На попередній олімпіаді в Токіо в нього також було срібло. Фінал фехтування на шаблях у командній першості полоскотав нерви кожному українцеві. Але у наддраматичній боротьбі з очками впритул перше золото Олімпіади двадцять двадцять чотири для України вибороли фехтувальниці Ольга Харлан, Олена Кравацька, Аліна Комащук і Юлія Бакастова. І для Ольги Харлан це золото стало шостою олімпійською медаллю. Вона рекордсменка серед усіх українських атлетів. Наймедальнішим стало четверте серпня. Метальник молота Веселун Михайло Кохан здобуває бронзу. Того ж дня стрибки у висоту серед жінок. Усі надії на двох українських атлеток – Ярославу Магучих та Ірину Геращенко. І вони не схибили та зробили подвійний п'єдестал. Ярослава – золота медалістка, Ірина – бронзова призерка. Такі омріяні для обох досягнення. Паузи між стрибками Магучих перечікувала, лежачи у спальнику. На це звернули увагу усі світові медіа. Вони назвали Ярославу сплячою золотою красунею. А Ірина Геращенко, яка минулої олімпіади зупинилась за крок до медалей і з великою радістю Заслужене срібло здобув черкащанин Ілля Ковтун.
З медаллю.
Молодий перспективний гімнаст у Парижі став другим у вправах на паралельних брусах. І не соромився сліз на першій сходинці п'єдесталу боксер Олександр Хижняк. Його називають «Полтавський танк». На Олімпіаді у Токіо він був другим. Але у Парижі він таки здобув своє боксерське золото. І третє на цій Олімпіаді для України. восьмого серпня срібним призером Олімпіади стає борець греко-римського стилю Парвіз Насібов. На минулій Олімпіаді він також був другим. Тоді по прильоту в Україну не міг натішитись своїй нагороді.
Я счастлив. У меня пока я как будто где-то летаю, так что я счастлив.
Я щасливий. Дякую велике усім.
Спасибо огромное всем.
Ось медаль. Це того вартує.
Да, вот медаль,
Срібло Паризької олімпіади Парвіз виборює із серйозною травмою та гематомою ока, націлений на наступну олімпіаду, аби таки здобути золото. А в Парижі після бою мило позував із малесеньким трико для боротьби. Вочевидь, це привітання своєму маленькому синові. А Жан Беленюк змусив усю олімпійську арену не стримувати емоцій. Борець греко-римського стилю отримав бронзову медаль. І востаннє у кар'єрі станцював свій фірмовий гопак на килимі. У столиці Франції Беленюк щемливо попрощався зі спортивною кар'єрою. тридцятитрирічний українець зняв борцівки і поставив їх у центр килима. А тренер Жана символічно перекинув медаленосця через плече. Серед здобутків у Беленюка є також срібло Ріо двадцять шістнадцять та золото Токіо двадцять двадцять. І у п'ятницю дев'ятого серпня в Україні з'явилось ще одне срібло. Його здобуває дует українських веслувальниць Людмили Лузан та Анастасії Рибачок. Вони показали другий результат у каное двійці на дистанції п'ятсот метрів. Вирушаючи за цією медаллю, найтитулованіша українська каноїстка Людмила Лузан розповіла, що надихається незламними українцями, які борються за свою незалежність.
Наскільки за цей період у нас став сталевий характер, ми, у нас вибору нема. У нас потрібно просто бути сильними, працювати, не здаватись і всю цю злість перетворювати в роботу і в перемоги для нашої країни.
І про це говорили усі українські спортсмени, які поїхали цьогоріч на Олімпіаду, і дякували українським захисникам та захисницям.
Я дуже вдячна за підтримку нашій країні, нашим людям, військовим. Вони для мене приклад. І я була дуже рада, коли мені написали дуже велика кількість військових стосовно того, що я підняла їм настрій, вони за мене болівали.
А ще наші олімпійці згадують усіх атлетів, які вже ніколи не поїдуть на змагання. За час повномасштабного вторгнення Росія вбила понад чотириста сорок українських спортсменів та тренерів.